Вітаю! З вами Людмила Лук'ян, і сьогодні я розповім вам про те, як соцмережі можуть зіпсувати ідеальне резюме або навпаки допомогти вам при пошуку роботи. Отже, існує вислів, що людина ніколи не близька так до свого ідеалу, як при написанні резюме. Насправді це дійсно так. Пишучи резюме, людина вихваляє свої професійні якості, хоче якнайкращим чином показати себе перед роботодавцем, щоб отримати вакантне місце. Отже, все більше компаній, окрім читання резюме, воліють подивитися профіль людини в соцмережах, адже саме там можна насправді подивитись інтереси людини, чим вона живе, чим цікавиться і взагалі справити якусь думку про певну людину. Отже, мої рекомендації вам перед тим, як шукати роботу, писати резюме чи взагалі займатися бізнесом, подивіться, будь ласка, свою сторінку в соцмережах. Подивіться, які фотографії ви виставляєте, що ви постите, яку інформацію, якою інформацією ділитеся з друзями. Бувають випадки, що, подивившись профіль людини, роботодавець відмовляє в роботі, тому що ця людина не відповідає цінностям компанії. Отже, саме сьогодні подивіться уважніше свій профіль, почистіть непотрібну інформацію і будете мати гарну репутацію серед роботодавців. Ті ж самі соцмережі можуть і допомогти вам в пошуку роботи та створенню позитивного іміджу, навіть сформувавши свій власний бренд. Отже, яким чином, розкажу якісь секрети, як це можна зробити. По-перше, передивіться ще раз інформацію, передивіться фотографії, які ви виставляєте в соцмережах. Також подивіться друзів, з якими ви дружите. Бажано додати в друзі тих людей, які є для вас, можна сказати, ідеалами в сфері бізнесу, ну, того напрямку, який ви в майбутньому плануєте опановувати. Якщо ви плануєте працювати на якусь компанію, пошукайте в соцмережах, обов'язково має бути її сторінка, додавайтесь в друзі, показуйте свій професійний рівень, додавайте свої якісь коментарі щодо роботи. Тоді роботодавець швидше зможе звернути на вас увагу, подивитися, що ви людина, яка дійсно цікавиться тим чи іншим напрямком, про ваші професійні якості дізнається і зможе сприйняти тоді вас позитивно і, скоріш за всіх, взяти на роботу. Також бажано постити інформацію тих людей, які для вас є взірцем в тій чи іншій сфері. Таким чином ви покажете, що ви поділяєте думку професіоналів.
Ще раджу вам додавати в соцмережі свої інтереси. Якщо ви займаєтесь спортом, вас цікавить велопрогулянки чи якийсь вид мистецтва, додавайте це обов'язково, нехай про це знають ваші роботодавці, ваші друзі, колеги. Це сприяє позитивному ставленню, що ви є людина, яка має широкі інтереси, окрім роботи маєте якісь свої вподобання і творчо розвиваєтесь. Це також сприяє позитивному ставленню до вас і формуванню вашого бренду в майбутньому. Отож, до наступних зустрічей!